Не заважай мені. Так, Інна, дякую, Любочка, все записала. Ще раз дякую. Будь ласка, Оксана Андрусяк, Інна Майстер, Таня Ворона, доброго вечора, міцного здоров'я та Божої благодаті. Лідочка, Любочка, Ігор Миколаївич, Наталочка, доброго вечора, міцного здоров'я, гарних новин, Божої опіки, лайчик 44 поставила. Дякую, Лідочка, гарного вечора, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Інна, Танечка Співак, привіт. Діана, Таня Тортик, Таня Хортюк, привітики. Інна Майстер, Оксана Андрусяк, привіт. Діана Шевчук, Таня Хортюк, вам смаколики. Інна, Лідочка, привіт. Ольга, так. Інна Майстер, Юлічка Бойко, привіт. Таня Співак, Лідуся, дорогенька моя землячко, добрий вечір. Бажаю тобі міцного здоров'я, душевного спокою, Божої благодаті та приємного спілкування. Діана, Лідія, привіт вам. Світлана. Доброго суботнього вечора. У нас день хмарно, але дуже тепло. Дрипав дощик, добре було садить розсаду. Бог поміч на гарний урожай. У нас дощик був, але вдень був без дощу, потім зранку був дощ, потім без дощу, потім трохи знов перекрапав, отаке, але холодно порівняно. Інна Майстер, Танечка Ворона, привіт. Діана, бабуся Галя, привіт вам. Ольга Пілеска, дякую, будь ласка. Оксана Андрусяк, Лідочка, доброго вечора, міцного здоров'я та мирного неба. Діана, Світлана, привіт вам. Інна, Ілюша Горбачов, привіт. Таня Співак, Світлана Михнюк, добрий вечір та приємного спілкування. Діана, Світлана Михнюк, вам сердечка. А ми, нас тут є ось 4, а ви пишіть, дівчата. Ой, таке питання. <laughs> Як вам сказати? Не знаю навіть, як почати, як казати. Питають мене, ваші гуси запах мають? А від козів запах є? А собаки ваші смердять на подвір'ї собаками, бо вони вас не гуляють? Давайте поговоримо про запахи. І про тих котів з собаками, що в хатах живуть, в квартирах, чи мають вони запахи, чи ні.
Пташки мають.
І ті попугаї, чи ті там всякі всячини, хом'ячки, ще що-небудь в хаті, козу, порося в хаті тримають.
Треба прибирати, чистити, щоб не смерділо.
Як ви думаєте про ті запахи, як ви скажете?
Як
Або ця людина, котра <laughs> Ні, котра не помилася і в автобус зайшла, і жарко на дворі.
йде в туалет.
Я раз їхала з такею. То в неї пів автобуса її були, і люди не могли дочекатися, коли вона з того автобуса вийде. То можна було здохнути. Ось. Давайте побалакаємо на таку тему. Про запахи. <laughs> Як ви гадаєте, якщо коло худобини прибирати, чи запах буде, чи ні? Чи якщо худобину тримати в гноєві під живіт і казати, що худобина чиста і гарна, а з неї аж гній капає, буде там запах, не буде. І так само, якщо кози стоять, от, наприклад, в загородці, була я в такій загородці, ось, дивилася, я колись їздила на кози, ось, і кози там не пасуться, їх годують, на кошарі вони стоять, вони там какають, пісяють під себе, ось, і там є піднавіс, що вони ховаються від дощу, а так вони цілий день по тому дворі ходять. Там не підстеляно нічого, літом воно висихає, а як дощ болото, ну там, де вони їдять, то там сухіше, що вони можуть лягти. Ось, і це. Я зайшла як туди в загородку, то там така вонь була, хоч на дворі, ніде не ну, тільки такою сіткою обгороджено, що там вітер, все є. Ось, і там вонь була ужасна коло тих кіз. Ось таке діло. Пишіть свої думки, а я буду читати. <laughs> Інна Майстер, Богдан, привітик, Світлана, Таня Ворона, Інна Майстер, Лідочка, Таня Співак. Доброго вечора, гарного настрою, міцного здоров'я. А ще одна пані мені написала: Люба, ти чого на коментарі не відповідаєш? То я